Друзі, вітаю, мене звати Палій Олександр, і я є автором цього міні-курсу. В цьому відео хочу коротко вам розповісти про те, що вас очікує на цьому міні-курсі, про що ми будемо говорити і чому ми будемо навчатися. І давайте замість того, що просто я вам цитував те, що прописано в програмі, я думаю, ви це так бачили, давайте я вам краще покажу більш детальніше, як це виглядає і для чого це взагалі потрібно. На цьому міні-курсі ми поговоримо про те, як створювати подібні воронки, які ви зараз бачите на екрані. Курс побудований по принципу від простого до складного, тобто ми починаємо з самого простого, починаючи там від створення ботів, знайомства з інтерфейсом, в цілому поговоримо про ринок, про тренди і так далі. І закінчимо ми тим, що будемо створювати подібні воронки, або, наприклад, такі воронки, як ця, да, це конкретний кейс міні-курсу, який повністю зав'язаний в Телеграмі, тобто він працює автоматично. Відповідно, подібні воронки ми будемо створювати з вами з нуля. Ми поговоримо про те, що таке теги, що таке змінні, як працюють умови, різні фільтри, поговоримо про інтеграції, навчимось передавати дані в Google таблицю з вашого бота. Тобто, в цілому, задача полягає в тому, щоб ми навчилися з вами створювати такі більш глобальні воронки для повної автоматизації ваших бізнес-процесів. Ми будемо робити ботів для інсти, ми будемо автоматизовувати різні процеси в самому боті Телеграмі, для того, щоб знов-таки ви це раз зробили, запустили і це автоматично працювало. Ви 100% потрапляли на ці боти, коли взаємодіяли з різними авторами там в Інстаграмі, або коли проходили якісь марафони, вебінари, будь-що. Тобто це все про автоматизацію. І знов-таки задача на найближче 10 відео по цьому міні-курсу – це розібратися, як це працює. Відео насправді доволі об'ємні, не дивлячись на те, що це міні-курс, я постарався, ну, на мій погляд, донести максимум інформації, тому що там деякі відео тривають, насправді, половина відео, вони тримають більше години. Тому матеріалу буде більш ніж достатньо для того, щоб в цьому розібратися. Після покупки міні-курса вам буде надіслані посилання на чатик, де ви зможете також задавати питання у інших учасників. Відео будуть закріплені за вами в боті, тобто ви зможете в будь-який момент повернутися, переглядати це. Ми вас тут ніяк не обмежимо. Важливий момент для того, щоб пройти цей міні-курс повністю і повторити все, про що ми тут будемо говорити, вам не потрібні платні сервіси, якісь платні аккаунти, тарифи і так далі. У нас є спеціальні умови з компанією SendPulse, яка дозволить вам активувати певний промокод для того, щоб використовувати навіть платні можливості, тому що мені б хотілося б розглянути всі можливості, які в цілому є в даному сервісі. Я впевнений, це для вас буде дуже корисно і дуже цікаво. Далі, цей міні-курс підійде як для початківців, так і для тих, хто вже якийсь час працює на ринку з схожими сервісами, продуктами, ну і в цілому ті, хто працюють з ботом. Буквально перші два відео ми розбираємо в цілому, що таке бот, як вони працюють, як їх створити, тобто такі базові речі для того, щоб почати це робити, для того, щоб почати цим займатися. І наступні відео ми будемо створювати більш практичні воронки, да, схожі на цю, наприклад, конкретно ця воронка, яка у вас зараз на екрані, це воронка, яка допомагає зрозуміти рівень англійської потенційного клієнта для мовної школи.
І відповідно від того, чи вона правильно відповідає чи ні, бот буде виконувати якісь певні дії. Тобто, фактично, задача цієї воронки – це оцінити знання мови потенційного клієнта. Подібні воронки ми будемо з вами створювати, повністю збирати їх з нуля, тобто це не огляд чогось готового, це створення з нуля. Також розберемо деякі наші кейси реально, тобто як ми це створювали, як ми запускали певні наші продукти. До речі, той міні-курс, який ви будете проходити, ось так він виглядає, ми теж розберемо, як ми його створювали. Тут, до речі, теж трошки вже показав, давайте про це поговоримо. Ми знайомимось з тим, як працюють нейромережі, тому що в деяких кейсах ми використовуємо нейромережі для того, щоб створювати елементи гейміфікації, якихось персонажів, анімуємо їх для того, щоб їх використовувати в наших воронках в боті. Тому про це ми теж поговоримо, як це робиться і як це можна використовувати в ботах. Маю надію, друзі, що для вас це буде цікаво. Це точно не ті знання, які будуть зайві для будь-якого спеціаліста, як для підприємця, так і для маркетолога, тому що знання, які ви отримаєте, можна використовувати в різних сферах. Тому що ті знання, які ви отримаєте на цьому міні-курсі, можна використовувати як в інфобізнесі, так і в товарному бізнесі, або в різних консультаційних воронках для абсолютно самих різних послуг. Тому, друзі, маю надію, що ми з вами побачимось в наших чатах, що ви переглянете цей міні-курс. Впевнений, він буде для вас корисний. Побачимось.